Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина і е, буквочка С. Сіромаха, здається, неважливо. А, дивіться, людина написала: ще один важкий день, коли вже ця дуже широка чорна полоса закінчиться. А, дивіться, я подумала зробити розклад, тобто у кожного є в житті якась полоса невдач, чорна полоса, біла полоса, ну, білої, тут чорна полоса, так? Так, щось у мене розліталися карти. Ці карти давно... Я роз... зрозуміла одне, коли береш карти, які давно не брала, вони починають літати. Гаразд, е, у нас три позиції, а ви вибираєте свою. Якщо у вас на даний момент ви вважаєте, що у вас чорна полоса, що у вас полоса невдач, ось, то карти покажуть, коли вона закінчиться. Коли або за яких обставин. Ну, тут е, вам потрібно зробити вибір, визначитись. Навіть не те, що вибір зробити, а визначитись, чого ви хочете. Це до всіх. І до першого, і до другого, і до третього варіанту. В першу чергу ви повинні визначитись, чого ви конкретно хочете від свого життя. А тоді будемо дивитися. Якщо ви визначились, чого ви конкретно хочете, і дивимося, коли особисто для вас закінчиться полоса невдач або чорна полоса. Варіант номер один. Ну, тут ще треба можливості. От дивіться, якщо ми беремо до уваги, карта у нас на дні колоди була е, сімка кубків. Визначитись. Тобто, що ви хочете, який приз від життя ви хочете. Ось. І тут, щоб його знайти, треба його ще пошукати. Розумієте, тут таке враження, що ви настільки своїми бідами, своєю чорною полосою за, за, заморочені, що ви не бачите шансів. А шанси ось вони поруч. Ось. А їх треба побачити. А для цього, щоб їх побачити, треба визначити, чого ви хочете, і не бідкатися. Ось, і тоді у вас закінчиться ваша полоса, тому що шанси коло вас є, а ви минаєте їх. Карта номер два. Ви знаєте, ви занадто багато на себе взяли. Тобто, якихось обов'язків, роботи, ви не бачите завтрашнього дня, а ви не бачите свого майбутнього. Коли ви визначитесь, що ви хочете, Тоді вам буде легше пріоритети. Тут карта ця говорить покласти пріоритети. Тобто не набирати кучу роботів, не займатися всім підряд, а те, що саме важливе. І тому ось ці всі ваші а, важкості, незручності самі по собі зійдуть. Розумієте? Коли ви визначитеся, чого ви хочете від свого життя, тоді і закінчиться. Тобто, щоб побачити просвіт у своїх справах, треба зайнятися тільки тими справами, які дійсно потрібні. Не туди-сюди бігати, хату починати підмітати, вимітати з одного кутка в інший. Тут потрібно зайнятися конкретними справами. Карта номер три. Хто вибрав цю карту? А тут, ви знаєте, коли ви визначитеся, що ви хочете від свого майбутнього, ця карта говорить, тут залежить від ем, якихось фінансів, скоріше за все, коли закінчиться, так? Коли, можливо, збір урожаю. Отут конкретна карта говорить, тут, м, а, якщо ви будете знати, що ви хочете від життя, то вам одразу відкриються двері. Ви будете знати відповіді на ваші запитання. Тут, можливо, якась сімейна, скажімо так, спадщина. Можливо, ви не знаєте, що з нею робити, і таке може бути, а можливо, просто сімейний якийсь бізнес, відкрити сімейний бізнес. І ваша полоса закінчиться. Тут відкриються двері перед вами, мої дорогенькі. Відкриються якісь дуже хороші перспективні можливості, але вам потрібно визначитись, як і всім іншим варіантам. Ось якось так, мої дорогенькі. Чекаю на ваші відповіді, на ваш зворотній зв'язок. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Бажаю вам усім уникнути, і щоб ця чорна полоса або полоса невдач закінчилася. Всього найкращого.